Щороку 4 квітня відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. В цей день у гімназії № 2 провели майстер-клас з медичної підготовки. Прикордонники Могилів-Подільського загону завітали до школи, де наглядно продемонстрували першу медичну допомогу при пораненні та поділилися найголовнішими правилами самозбереження. Учні з неабиякою цікавістю спостерігали за діями та розповідями військових та мали можливість отримані знання використати на практиці.
Ми будемо проводити невеличке заняття для наших дітей. От, покажемо і ознайомимо їх з нашою екіпіровкою, яку ми використовуємо під час бойових дій. Розкажемо їм про тактичну медицину, тому що зараз такий час, прилітає всюди, і елементи, моменти тактичної медицини повинні знати всі, навіть діти в школі, як використовувати турнікети.
У заході приймали участь і школярі. Хлопці змагалися між собою у вправах по стрільбі та метанні ручної гранати. У класичних силових вправах, таких як підтягування на перекладині та човниковий біг. Було важко не помітити, що школярам сподобались дані види змагань. Вони старанно виконували свої завдання та мали неабияке бажання перемогти. Начальник управління освіти міської ради Микола Чорний розповів, що дані різновиди змагань дуже корисні для учнів. Вони сприяють розвитку силової витримки та виховують патріотичність.
Мета цієї спартакіади – це удосконалення фізичної підготовки до призивної молоді та підготовки їх до Збройних сил України та інших військових формувань.
Ціль проведених навчань – сформувати вміння і навички з професійної підготовки стрільця, поводження зі зброєю, донести молодому поколінню важливість тактичної та медичної підготовки. В наш час такі заходи і змагання відіграють досить важливу роль у нашому житті. Адже в час війни кожна людина та дитина має знати, як діяти в тій чи іншій ситуації.